Ну що, робота кипить. Першим чином нагріла молоко, поставила, внесла закваску, знову буде бомондик. Принесла вчорашній бомонд, вже зважила. Зараз молочко накрию, нехай стоїть. Принесла вчорашній бомондик, витягла з форми, зважила. Ой, важить наша головка аж 2 кілограма 340 грамів. Тобто це її солити треба 14 годин. Ех, виходить до без 15 12. Тобто навіть якщо я сьогодні звільнюся трішки раніше, то лягти спати раніше в мене не вийде. Бо мені витягати цей сир з розсолу майже о 12 годині ночі. Зараз присиплю сіллю і віднесу в холодильник. Але обов'язково буду перевертати через 7 годин, бо вона висока і, бачите, в розсолі не покривається. Тому буду перевертати. Так, ну сир зварила сьогодні. Той солиться вчорашній. Хлібчик печеться. Ще спекла ось отаку смакоту. Це тортик, звичайний сметанник, але трішки незвичайний. В моєму випадку він дієтичний, тому що в тісті замість сметани кефір в коржах, а крем не з жирної сметани, а з моєї, що я робила. До речі, порахувала я приблизний відсоток, тобто жирність сметани, яку я робила. Виходить, що у мене вийшла сметана десь 9-10% приблизно, а можливо навіть і більше, бо зараз молоко жирніше, ніж влітку. Порахувала як? Я в минулому році, коли часто робила масло вершкове, я частенько вираховувала відсоток жиру молока. Коли ставиш конкретну кількість молока, а потім береш конкретну кількість масла, да, його легко вирахувати. Так же ж само я взяла за основу те, що жирність молока, ну, десь 4,5-5. В минулому році було так. Зараз я ж кажу, що може навіть жирніше трішки. І от взяла я 5 літрів молока, так? Такою жирністю. Якщо 4,5 там, чи 5%. А сметани ми взяли, ну, грубо кажучи, 2 літри, да, 2 кілограми.
Я розумію, що там вага трошки буде плюс-мінус колеблеться, ну я ж і кажу приблизно. То виходить, що сметана у мене вийшла 9 десь 10%. Ось. Тому от вам і в магазині сметана 10%. Бачите, як легко вдома можна зробити 10% сметану, не напрягаючись, без ніяких вершків і так далі. Ось тому тортик цей незвичний, тортик дієтичний. До вечора постоїть, напитається. І ввечері вже можна буде різати. Тим паче, що в нас завтра намічаються гості. Ну, як гості. Якщо гості приїдуть завтра, то вже дізнаєтесь все завтра. Не хочу наперед нічого розказувати, бо, як показала практика, нічого гарного з цього не виходить. Тому, якщо завтра хтось приїде, то тоді вже завтра будемо вам і розповідати. Далі, стосовно хлібчика. Хлібчик, значить, учора нам сподобався. Поки що вирішила залишитися на цих пропорціях. Борошно, дріжджі, цукор і сіль. Так? Замісила сьогодні я порцію в 1,5 рази. Тобто вчора я пекла з 350 мл води, а сьогодні замісила на 525, щоб хлібинка була більша. Але дещо все ж таки я знову змінила. По-перше, вичитала я, начиталася, що мука оця з висівками рахується як цільнозернова. В неї зовсім другі відбуваються там петі процеси, клейкість там різниця. Ну, коротше кажучи, я так зараз вам не готова розповісти це все, тому що, ну, я ж кажу, що начиталася, собі скріни поробила, щоб потім все це докупи скласти і можна було комусь щось порадити, наприклад. Вот. І змінила я сьогодні режим випічки. То я пекла на першому режимі звичайний хліб. А сьогодні я поставила на третій режим. Він так і називається цільнозерновий хліб. За часом трішки довше. Якщо той випікається 2,55, маленька буханка, велика 3,30, то цей Чи підожди, чи 3. А цей 3,30, отак. І ще, що я ще сьогодні зробила? Коли оживляла дріжджі, написали мені в коментарях спробувати додати трошки борошна, ну, коли оживляєш їх, додала. І ще в коментарях мені порадили олію пізніше додавати. Тому спочатку вона вимісила тісто без олії, а вже потім, коли відключилася вона ото підходити, чи як там називають цей процес, прикисати. Я ж начиталася стільки всього, що ось, то тоді вже дала туди олію. Подивимося. Ще спробувала сьогодні, коли нацепляла оці тістозмішувачі, капнула туди олійки на сам шток оцей, ну, можливо, краще буде зніматися. Не розумію, чому воно у мене так туго вчора взагалі не хотів виходити. Ну, коротше кажучи, вроді і рецепт вчорашній, але знову ціла купа якихось невеличких змін, додатків і так далі. Подивимося, що з цього вийде. Ну, як то так. Отак от. Так що хазяйную. Вечором Вову побалую тортиком. Він з обіду, на обід прийшов і з обіду уходив, ще й, як то кажуть, намьоку не було на то, що буде тортик. А зараз, а скільки, до речі, п'ятий час уже, 10 хвилин на п'яту. І вже отакий готовий у мене сметанник. Рецепт знімаю окремо, але хочу ще показати в розрізі, тому вже ввечері, коли розріжу, додам туди це останнє відео і тоді вже викладу. А я хочу зараз ще домити посуду і посмажити. Я достала з морозильної камери вчора, коли шмон робила, наткнулася ще на два пакетики рибки товстолобика. І їх достала, стоїть у холодильнику, розмерзається. І хочу зараз посмажити на вечерю, після того, як посуд домию.
От дивіться, принесла перший контейнер з брі. Ось воно лежить, відпочиває, провітрюється. І бачите, бумажні рушнички вже сухі. Тобто це означає, що вже не потрібно їх змінювати. Зараз просто провітрю контейнер, протру, там на одній стіночці є трішки конденсату. І покладу назад дрінажки, переверну головки і приберу. До речі, в другому така ж точна історія, бачите? Рушнички сухі. Для тих, хто сумнівається, що це другий, ось, будь ласочка, зовсім інші головки сиру, а рушнички сухі. Нехай провітрюється, лежить. Як смачненько смажиться. Обваляла її. О, хлібчик запікся. Обваляла її в цьому борошні, що Стас привозив. Так мені здається, на рибі воно якось по-іншому і тримається, не так, як звичайне борошно вищого гатунку. А тут пропікало, що вже допікся. І ось що робити, не знаю. Мені радили залишити у хлібопічці на якийсь певний проміжок часу, мовляв, щоб зарум'янилась верхушка. Давайте спробуємо. Зараз на цьому годиннику 6:00. Подивимось, зарум'яниться вона чи ні. Я звідси бачу, що вона біла. Достала тільки що желе, хотіла залити, зробити собі, щоб на завтра застигло. І знаєте, що, яка мене мисль посітила? Що я давно не робила торт бите скло. І якщо оцей торт це більше по Вовиній частині, то от бите скло більше полюбляю я. Точно. У мене там десь, здається, є желатин чистий. Сметана доки є, значить, треба зробити хоча б трішки битого скла. Отак. Ну це вже, мабуть, не сьогодні, тільки а коли тоді. Ой, Господи, завтра буде точно не до желе і не до битого скла. Я й хліб сьогодні печу, щоб завтра не пекти.
А і те, і те, то якось забагацько. Місця в холодильнику займати буде. І якщо чесно, я вже тупо падаю. Вже хочеться де-небудь присісти. А що саме обідно, це те, що я не зможу лягти раніше сьогодні спати, навіть якщо я звільнюсь раніше. Ну, тобто, навіть якщо б я зараз пішла подоїла, я все рівно не зможу лягти спати до 11:30 витягати сир. Ось так. Так, коли ж бите скло робити? А що там треба? Там треба. А, так правильно, сьогодні я все рівно не зроблю. Воно ж потрібно це залити, щоб воно застигло. Все, я ж кажу, вже голова не варить. Хочеться вже куди-небудь на відпочинок. А цікаво, я не пам'ятаю пропорцій. І, мабуть, у мене того зошита нема, треба глянути. Це ж там заливається желе, здається, півнормою, так? ТДТ, ТДТ, да. Якщо 400 мл пишеться для желе, то набите скло, здається, треба 200 мл. Цікаво, мені вистачить дві пачки, чи це буде мало? А якщо вистачить, то скільки на них треба сметани? Зараз буду шукати. Ну, знайшла собі головну боль. Пішла шукати зошита. Ну що, пройшло вже 20 хвилин. Мабуть, пора доставати. Так, потрібно ж спочатку вимкнути. Отак. Оп. Ну і що, і знову він не зарум'янений. Так, сьогодні обидва змішувача залишилися в чаші. З хлібом не вийшли, але сам хліб вийшов значно легше. Зараз позапихуємо. Так, але що я хочу сказати? Те, чого я й боялася. Він трішки відсирів. Більше я не буду залишати хліб у формі. Я перший раз, коли ми по книжці, по тій, що йшла до хлібопічки, залишали на декілька хвилин.
Здається, хвилин на 10 чи на 15, і він був трішки відсирівший. І зараз спробувала, але не подобається мені. Коли витягаєш відразу, шкоринка краща. Ну, а на верхушці це взагалі ніяким чином не відобразилося. Вона така ж біла і така ж м'якенька. Хоча випікала я на іншому режимі. Подивимося, який він буде всередині. Олію додавала вже наприкінці замішування. На око я різниці в кращу сторону не бачу взагалі. Не від того, що я олію додавала, не від того, що я на іншому режимі випікала. Подивимося, який він всередині буде. Ну, а оце, що залишити у формі для того, щоб шкоринка зарум'янилася. Можливо, в якихось хлібопічках це і працює, в моїй, як виявилось, ні. Ось так. І мені здається, що добре, що я потримала 20 хвилин, а не півгодини. Він не хрумкий взагалі. Той ми вчора їли вже ввечері після дойки, він був хрумкий. Оці шкориночки були хрумкі. А цей ні. А мені писали з півгодини, якби я потримала півгодини, він, мабуть, взагалі б розм'як. Тобто такий експеримент я більше повторювати точно не буду. Так, я повернулася вже з управи, хлібчик повністю вихолонув. Вага вийшла кіло 350. Це я колотила на півтора заміси. Отже, що ми бачимо? Ну, консистенція, як на мене, ідеальна. Він не забитий. Він весь такий, як справжній хлібчик. Що можу сказати? Здається, він навіть красивіший, ніж був вчора. А ось що цьому посприяло, чи вибір режиму другого.
Ось так він виглядає. Це верх, це низ. Чи вибір режиму випікала на цільнозерновому режимі. Що ще було з нового? Олію додавала наприкінці замішування. І дріжджі, коли оживляла, додавала столову ложку борошна. От що з цього посприяло тому, що хлібчик вийшов ще кращий, ніж учора, не знаю. Можливо, і те, і інше, і режим, і додавання олії. Взагалі вверху вообще пухкий-пухкий. Низ трішки щільніший. Да. А от як добитися б того, щоб він був однаково пухкий. Уверху зовсім як пух. М'якенький-м'якенький, ось бачите? А внизу ось отут трішки щільніший. Він класний, гарний, але щільніший. Немає глизявого такого, як ото було в перший раз, чи в другий. Такого нема глизявості. Є пори навіть понизу. Все добре. Не знаю. Ну, а з тим, що тримати у хлібопічці, я не побачила ніякої користі. І верхушка як була бліда і м'яка, так і є. Тобто в цьому лайфхаку для мене не виявилось нічого корисного, особисто для мене. Комусь, може, це й допомагає, але мені ні. Добре, мені з кожною наступною буханкою подобається все більше і більше. Так, я навіть сплутала. Да. Це в нас верх, а ось це низ. Ось такий файний хлібчик вийшов. Так що не знаю. Тільки скоринка не така хрустка, як учора. Це тому, що я його залишила в хлібопічці.
Не знаю, чи залишитися на цих параметрах, чи спробувати. Ні, ну я все одно спробую його. Я хочу, по-перше, спробувати його. Це зараз я печу з борошна, яке нам привозив Стас. Воно дійсно з висівками. Те борошно, яке ми купляли на млині, воно сіре, але без висівок. Я хочу спробувати ще на тому борошні спекти. По цьому вже рецепту, ось саме по цьому, тільки на тому борошні. Ну і потім хочу ще на борошні вищого гатунка. Ось так. Все, на цьому буду з вами сьогодні прощатися. Всім вам кажу дякую. Завтра буде день цікавий, тому чекайте, слідкуйте і не губіть нас. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Бувайте, до завтра. Па-па!